А хто тут красавела? На вус намотав, де страхуватися онлайн.
Окупанти скиглять, що їх не пускають на ротацію.
Не будет бабок, не будет поставок, не будет жалости, не будет ничего.
Це дозволяє російському командуванню досягнути двох цілей. З одного боку, якщо не дозволяти їм повернутись додому, то можна обійтись меншою кількістю військ. А з іншого боку, відсутність контактів між солдатами та іншими дозволяє створити фасад того, що все добре для населення, і вони можуть продовжувати вдавати, що спеціальна військова операція їх не стосується. Але з військової точки зору, відсутність відпочинку та ротацій дуже погано впливає на бійців, роблячи їх неефективними. Однак в Ерефії політичні причини завжди беруть верх над військовою необхідністю.
Ну, тут є деякі нюанси, і маємо розуміти найголовніше. Хамас не діє самостійно. Хамас може діяти тільки за підтримки іранських ісламістів, тобто режимів аятол, а розуміємо, що аятоли у прямому контакті із Москвою. Тобто тут може бути дуже довга рука Москви. Тому що от навіть буквально проскочила інформація, що американці порекомендували полякам передати патріоти. На їхнє місце вони вважали, що можуть бути поставлені ізраїльські зенітно-ракетні установки. І от маємо все дуже просто, пуцля складається, тобто картинка складається у такий спосіб, Росія може перебивати можливість Ізраїлю забезпечувати Європу, щоб Європа відповідно могла передавати зброю нам. Тут може бути дуже далекоглядний і такий стратегічний процес цієї велетенської гри. Загальний підсумок. Добре розуміємо, що у світі, от і є підтвердження моєї головної філософії, буде великий каскад найрізноманітніших збройних конфліктів. От уже і до Ізраїлю дійшло вкотре. Але я впевнений, що ізраїльтяни упораються.
Пане Петре, Путін на Валдайському форумі сказав наступні речі, що якщо Україну позбавити боєприпасів, і що взагалі у Європи та Сполучених Штатів Америки недостатня кількість боєприпасів, і виробляють вони на добу недостатню кількість для війни України проти Росії, ну, з його точки зору, і фактично, що далі на Україну чекає поразка саме через брак боєприпасів. Мовляв, а вони, окупанти росіяни, виробляють достатньо боєприпасів, у них всі заводи працюють на три зміни, тому вони переможуть в цій війні на виснаженні. Що би ви сказали, відповіли Путіну?
Він із своєї точки зору мислить логічно. Дійсно, Російська Федерація і на цю хвилину залишається найбільшим виробником снарядів у місячних показниках, які сягають у межах 125-130 тисяч на місяць. Це неймовірно багато.
Американці на початку війни могли виробляти максимум 13-14 тисяч на місяць, більше не могли. Але є нюанс. Великі конвейери, як європейські, так і американські, запрацювали. Запрацювали навіть заводи у Болгарії, Румунії та Чехії, котрі одразу після розпаду Радянського Союзу, бо ці країни входили в так званий Варшавський пакт, порозпускали велику частину своїх підприємств. Це все зараз відновлює свій потенціал. Тому Путін направді видає бажане за дійсне, а інформаційно-психологічні операції ніхто не скасовував. Американці виходять на осінь цього року на виробництво снарядів у межах 50 тисяч, і вони в обов'язковому порядку цей показник будуть піднімати. Дійсно, війна на 95% є війною артилерії і на цю хвилину, але, наприклад, із травня місяця нищення ворожої артилерії у частині 50% того, що нищимо, уже робиться за допомогою дронів камікадзе. І ця компонента в обов'язковому порядку буде наростати. Я маю 100% упевненість, що великий євроатлантичний простір, чий великий воєнний маховик запустився, особливо дуже цікаво в історичному сенсі прокинулася така фірма, як Рейнметаль, це величезні, просто величезні надприбутки для них, і вони будуть лобіювати усі можливі державні замовлення для того, щоб ці прибутки отримати. У підсумку, в загальному стратегічному, історичному, якщо Китай не відважиться на повноцінну допомогу Російській Федерації, то в частині того, що називається війна на виснаження, у Росії немає шансів проти євроатлантичного простору.
Пане Петре, на вашу думку, ці події внутрішньополітичні виключно, які відбуваються сьогодні в Сполучених Штатах Америки, чи можуть вони насправді вплинути на допомогу Україні, навіть в контексті того, що Дональд Трамп хоче стати спікером Палати представників? Ми бачимо затримки, і фактично в проміжному бюджеті немає воєнної допомоги для України. Ну і враховуючи останні заяви Путіна про те, що ми переграємо наших ворогів, Європейський Союз та Сполучені Штати Америки, і затягнемо війну. Як ви бачите, от перспективи постачання озброєння Україні напередодні нового наступу окупантів, які анонсуються вже цієї зими?
Ну, з анонсованим наступом окупантів треба дуже багато, і вкрай важливо нам самим не перегріти трему і не розсіяти більше страху і паніки, ніж ми можемо це зробити. Звичайно, стежити треба, касувати потенціал противника не треба, але на цю хвилину давайте будемо чесними і справедливими. Ми перебуваємо у стані атакуючої сторони, а не противник. І де їм узяти повноцінні підрозділи по-справжньому забезпечені хорошою зброєю, ну для мене поки що зараз питання. Але знову ж таки не касуємо їх людського потенціалу. Це направду дуже серйозно. Стосовно американців, дійсно небезпека у Трампі є, як у частині його спікерства у Конгресі, так і потенційно стати президентом.
Але все ж таки американська система має дуже серйозний спосіб противаг, тобто дуже мало імовірно, що він зможе вплинути аж так на допомогу Україні, бо знову ж таки, знову підкреслю, найбільший комплекс капіталу, який існує у США, це не нафта, не газ і не інші галузі, це воєнно-промисловий комплекс, це найбагатші люди, які існують у природі. Побудувати авіаносець і підводний атомний човен складніше і дорожче, ніж побудувати ракету і міжнародну космічну станцію. І не забуваємо, це капіталізм. В капіталізмі прибуток найголовніший. Всі без винятку фірми США, котрі займаються зброєю, є приватними. І приватний сектор не допустить того, щоб у них упали прибутки. Оце треба розуміти. Так, проблематика буде. Так, може, не дадуть стільки грошей і в той спосіб, як би нам хотілося. Але Джозеф Байден дав дуже чіткий сигнал, що є і інші механізми, але тільки прямі через Конгрес чи, скажімо, через уряд, а умовно через гранти Госдепу. Там також наскладено чимало грошей і, можливо, ці трансфери не будуть такими великими, як нам би хотілося, але вони в обов'язковому порядку будуть. І не забуваємо, ще раз підкреслюю, Велика Британія і Німеччина сказали, що їхній потенціал з виробництва і продажу зброї буде тільки наростати. Люди, котрі уловили смак великих прибутків, зупинитися не зможуть.
Пане Петре, я хотіла б, щоб ми перейшли до аналізу фронту. От з'явилася стаття воєнного аналітика Більд Юліана Ріпке. Стаття наступна: 17 кілометрів до Токмака. Збройні сили України посилили атаку на трасу, яка веде до окупованого Токмака. Автодорога Т-0408, яка об'єднує Оріхів та Токмак, вона проходить через важливе стратегічне село Новопрокопівка, за яке зараз ідуть бої. І якщо Збройні сили України, пише Ріпке, зможуть взяти Новопрокопівку, їм залишиться 17 кілометрів прямої дороги на Токмак, і до кінця року фактично вони можуть здолати ці 17 кілометрів. От як ви вважаєте, чи погоджуєтеся ви з аналітикою воєнного аналітика Більд Юліана Ріпке?
Я поважаю усі точки зору, які висловлюють мої колеги, але маю власний погляд і буду висловлювати тільки власний погляд, жодним чином не претендуючи на якусь істинність чи кінцевість правильності моїх міркувань. Неодноразово, не двічі, не тричі, а енну кількість разів висловлював позицію, що не вартує вдаватися в детальну локалізацію боїв, особливо на південному плацдармі. Гіркий, дуже гіркий, болючий, кривавий досвід 82-ї бригади, коли проаналізували їхні дії в кінці серпня поточного року, мав би нас нарешті навчити по-справжньому. По південному плацдармі у нас як залишалася стратегічна мета пройти лінію Суровікіна і, прорвавши її, зуміти вийти на північне Приазов'я, так вона і залишається. А такі міста, як Токмак і Мелітополь, моє глибоке переконання, треба брати в оперативне оточення і виснажувати там ті контингенти, якщо вони там залишаться до того часу, бо жест доброї волі може бути. Ніяких лобових атак, такі як роблять росіяни в частині Бахмуту, для нас не прийнятні.